Я вижу разрушенный будинок, а вот котик.
Чотирирічна Ніка, мешканка села Парафіївки, розглядаючи світлини, відразу згадує той день, коли російські окупанти зайшли в село.
Я бачила справжній танк.
Ятрять душу спогади про кінець лютого 2022-го і Валентині Павлівні, бабусі Ніки. У світлинах правда війни, правда руського міра.
Ми бачили ці танки перші дні, це ж дуже так було важко.
Більше 300 світлин, на яких більше 10 сіл. Речі загиблих героїв-земляків, гільзи, снаряди, залишки орків. Хроніка війни відображена у величезному проєкті «Дорогами вражень». Автор виставки – відомий фотохудожник, мешканець Парафіївської громади Микола Череп.
Для мене це 26-та чи 27-ма виставка, але найбільш хвильована, бо вона на моїй батьківщині. Тобто в тому місці, яке я найбільше люблю. Це самий складний проєкт за моїх 30 років культурної спадщини. Самий складний. Він мене розтягував у різні сторони через те, що там, де вбивали людей, я бачив, як розквітають квіти. <clears throat> Це дуже складно. Одночасно на це дивитися. Це дуже величезний проєкт, який потребував, в першу чергу, зусиль, кропіткої роботи, знання через те, що 80 кілометрів я пройшов, просто пройшов і поспілкувався, коли 58-ма бригада і сили спеціальних операцій їх виганяли там в квітні місяці, то це все ж було зі мною на моїх очах. І оці всі розповіді старожилів, як відбувалося, як заходили орки, як виходили, це, ну, знаєте, це дуже, торкало.
Пересувну виставку «Дорогами вражень» митець презентував Парафіївській громаді 9 червня. Урочисте відкриття, перерізання стрічки душевно, емоційно, вражаюче.
Дивлячись на ті світлини, які на сьогоднішній день показав наш Микола Миколайович Череп, це дуже велика його заслуга в тому. І я думаю, що нам потрібно показувати усім, якою великою ціною завойовується перемога, завойовується мир у нашій державі. Хай у кожній громаді ця виставка буде, щоб люди бачили нашу криваву цю історичну частину Перші кроки, коли розпочалося вже конкретне вторгнення в нашу громаду.
Микола Череп особисто ознайомив земляків, гостей з напрямками робіт. Кожній світлині особлива увага, бо у кожної своя історія. Стенд пам'яті мужнього захисника, уроженця Парафіївської громади Дмитра Бортника, майора, пілота 7-ї бригади тактичної авіації імені Петра Франка. Особисті речі героя, світлини літаків, на яких виконував бойові завдання. Це пам'ять. Пам'ять для прийдешніх поколінь, для рідних Дмитра, для бойових побратимів, які приїхали на відкриття виставки. Льотчики 7-ї бригади тактичної авіації про бойового командира згадують зі сльозами на очах.
Діма показав себе як дуже інтелігентна і дуже порядна і добра людина. Ну, він був прикладом, він був зірцем, він був відмінником, він показував, ну, він був постарше мене, і він мені був як приклад і навіть як наставник, ну, тобто в ескадрилі. Загинув він, виконуючи бойове завдання. Тобто, ну, поставлену задачу для повітряна, ну, радіотехнічна розвідка для наших військ, для того, щоб інші виконали свої поставлені завдання. То, ну, виконав дуже важку і дуже, ну, небезпечну і дуже, типу, ну, і корисну справу для нас, для перемоги України.
Він досвідчений пілот, професіонал своєї справи. Він освоїв літаки Л-39, це навчально-бойовий літак, а також Су-24МР та Су-24М. Основні літаки. От, хороший пілот, прекрасна людина, чудовий був сім'янин. Уже після загибелі Дмитра народилась донька Домініка. Ми всіляко підтримуємо родину, все, що в наших силах, і матеріально, і морально.
Загибель Дмитра Бортника – незагоююча рана в серці рідних тітки Наталі. Він рано зостався сиротою, виховувала хлопця бабуся. З дитинства Діма мріяв підкорювати небо і втілив свою мрію в життя. Він був кращим серед студентів, кращим і в ескадрильї. Головне, був надійним, справжнім. Виставка для сім'ї – то пам'ять серця.
Він був цілеспрямованим, наполегливим, розумним. А найголовніше, на чому я хочу наголосити, він був дуже чудовою людиною. Дуже чудовою людиною. Він 8 років працював на посаді льотчика. Він приїжджав додому в таких благеньких штаненятах, а я йому кажу: "Діма". А він і каже: "Тьотя Наташа, у мене все добре".
Дзвонить до мене мама його друга і каже: "Наташа, Діма спонсорує онкохвору дитину". Він завжди, завжди старався всім людям допомогти.
Відкриття виставки стало згадкою про синів, батьків, братів для 18 парафіївських родин, у яких війна забрала найрідніших. Іван Степашко пішов у безсмертя 18-річним. До останнього подиху залишився вірним військовій присязі, вірним ненці України. Бойові побратими Івана також на відкритті виставки. Військовослужбовці виконали почесно-патріотичну місію.
Іван Григорович нагороджений орденом за мужність третього ступеню, але, на жаль, посмертно.
Настільки був сміливий солдат, ну, я кажу, що не по рокам дорослий він був, не дивлячись на те, що зовнішньо, ну, хлопчак да й хлопчак, але ж душа, серце сталеве, нерви сталеві були в хлопчини, шкода. Це цвіт нації, я вважаю. Такі хлопці – це надія, опора наша. Війна нікого не шкодує, ні старих, ні малих. На жаль.
Рік пройшов уже, як його немає, а боль та сама. Та сама, що перший день, коли сповістили. Це було 22 травня, коли мені приїхали, сказали. Я пам'ятаю все до краплиночки, але після того я вже нічого не пам'ятаю.
Важким і водночас потрібним для нащадків нагадуванням про героїзм українського народу, військовослужбовців Збройних сил України, про жахіття війни, окупації, розповідає виставка фотохудожника Миколи Черепа. Ми не маємо права на забуття.
Виставка це я ждала її. Мені сказали, я з нетерпінням, хоч і з такими своїми кіндерами, але я прийшла. І, да, нагадування це постійно. Я думаю, що буде колись і альманах його, і ми будемо мати його в кожному будиночку. А Миколі Миколайовичу дуже велике дякуємо за те, що він робить. Не забуває про це, нагадує про нас. І те, що є.
Споминаєш, аж, кажуть, мурашки по тілу. Споминаєш, що було. Треба, щоб не забували ніколи. І все ще не скінчилося. Все це ще в процесі. На жаль.
Така експозиція, вона дуже потрібна для того, щоб увіковічити, от взагалі вшанувати наших загиблих, наших військовослужбовців, які віддали своє життя в цій страшній війні, от, з загарбником От, щоб майбутнє покоління пам'ятали, щоб вони виховувались, любили Україну, брали приклад з справжніх героїв України, які, не жаліючи власного життя, віддали його за світле майбутнє.
Проєкт «Дорогами вражень» має ще й благодійну місію. Кошти, зібрані на виставці, тут можна було придбати пам'ятні медалі, присвяти героїчним землякам, простим українцям. До них відповідні сертифікати підуть на підтримку Збройних сил України.
Якщо цей захід, ну, на допомогу льотному складу України, то я би краще цю допомогу перевів би піхоті. Ну, тобто нашої наземної, тому що авіація повинна допомагати піхоті. В нас, как би, ви нам не допоможете, ви нам нові літаки не купите. То краще ви ці гроші порахуєте піхотинцям.
Паралельно зі світлинами-хроніками війни автор виставки Микола Череп презентував фото культурної спадщини рідного краю. Загалом майстер працює в 5 напрямках – портрет, пейзаж, макрозйомка, архітектура. Фотороботи вже підкорили Францію, Америку.
Фотографую, мабуть, років, 12 вже професійно, мабуть, через те, що ви бачите на роботи. Багато за кордоном виставляв культурну спадщину. Но останнім часом все більше і більше тяне не до портретів навіть, а до культурної спадщини, до архітектури, до туристичних місць, до об'єктів, через те, що це наше багатство, це те, що дає можливість нам розвивати свою територію. Парафіївська громада, їй пощастило однозначно мати 7 туристичних величезних об'єктів, як, будемо говорити так, захоронення, так і національні парки. Це Тростянецький дендропарк, засновник Іван Михайлович Скоропадський, це національний заповідник Качанівка, знаменита родина Тарновських, там в 3 поколіннях його плекала. Це якраз і є той напрямок, який дає можливість розвиватися, дітей навчати, історію передавати. Тобто робити все для того, щоб громада ставала і вчилася заробляти кошти через те, що це для всіх велика підтримка.
Підтримали благородні починання Миколи Черепа земляки, керівництво Парафіївської ОТГ. Разом працюють для розвитку громади, разом наближають перемогу. На знак вдячності автор виставки подарував свої роботи всім, хто підтримав, допоміг.
1837 рік з цієї видової точки німецький художник Штернберг, приїхавши сюди з Тарасом Григоровичем Шевченка, пише свій шедевр. І потім світ знає це місце через німецького художника. Хай це радує вас.
Дякую за цю світлину. Це наша з вами історія, це наше з вами багатьох дитинство, це наш край. І дуже добре, що збереглося це все наше надбання, наше, наших предків.
Я хочу подякувати вам, Миколо, за те, що ви Творите ту велику історію, яку творять наші предки і зберігають її. Але творити історію – це одне покоління, а друге покоління зберегти історію і надати можливість нашим молодим людям відчувати, що таке батьківщина. Я думаю, що ви зробили дуже багато роботи у збереженні цього величчя.
Велич історії Парафіївської ОТГ, її архітектурні, культурні надбання, відголоски руського міру, пам'ятні експонати та світлини про героїв-захисників мешканці громади споглядатимуть впродовж місяця. Пересувна виставка «Проєкт «Дорогами вражень» презентуватиметься в усіх громадах. Чекатимуть на неї і у Прилуках.